Слава Україні!
Героям слава.
Е, Що вітаємо команду «Lider» з перемогою над Хотівом. Е, Цікава змістовна гра сьогодні. Як прокоментуєте цю перемогу, Карлос?
Ну, зібралися, вже вийшли в тонус вісім на вісім і будемо старатися наращувати темп гри. Е, було декілька гравців відсутніх. Можливо, вони тормозили нашу гру, е, але попри їх відсутності трошки ми ускорилися.
С- е, Бачу, відзначаю хороший збір сьогодні. Да? У вас фактично дві команди, як і в минулому турі. Е, Скажіть, будь ласка, це якось впливає позитивно чи навпаки складно склад виставляти, коли скільки гравців?
Це не дуже позитивно, бо буває, хтось там ображається, що не мало зіграв хвилин. Але поки що нормально. Хлопці розуміють ситуацію.
Ну що, дякую вам, вітаю з перемогою, успіхів вам в наступних матчах.
Дякую.